Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, отже, друзі, учорашня історія.
Так.
Гравці українського футбольного клубу "Минай", це клуб з Закарпаття, е, значить, побилися з гравцями російського "Шинника". Це все відбулося в Туреччині, в готелі в Анталії.
Бува.
Зараз там команди грають товариські матчі. Ну і, власне, трапилася бійка. Напередодні відео з'явилося в твіттері спортивного журналіста Романа Бебеха, який коментує матчі ці, і він стверджує, що один з українських футболістів зробив зауваження росіянину, бо той дуже нахабно поводився в готелі і нахабно спілкувався з персоналом готелю, бо був начебто на підпитку, відверто через це, ну так, негарно себе поводив. Через це, власне, розв'язався конфлікт. От така інформація з нашої сторони. Далі відбулася бійка, ну і от сам Рома Бебех написав, що перемогли гравці Минаю, бійка відбулася під музику «Допоможе З С У». Вранці в готелі на обличчях росіян видно було сліди бою. Натомість російські ЗМІ зараз розганяють те, що винні українці, що вони начебто заставляли і вимагали від гравця, від гравців російської команди заспівати український гімн. Росіянин відмовився, запропонував вийти на вулицю, почалися розбірки і так далі. Вже все це, весь цей конфлікт загасили співробітники готелю. Але от одним з учасників конфлікту був саме нападник Минаю Данило Колесник. І ми вирішили наживо, напряму з ним зв'язатися і дізнатися, як же все відбувалося. Данило,
Данило з нами на прямому зв'язку. Зараз Данило, ви в ефірі.
вітаємо! Доброго ранку вам!
Данило, хочемо подробиць.
Доброго ранку.
Розкажіть, як все було. Будь ласка, відтворіть ці події.
Так, ну, по-перше, доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Та тут і як так, то й розповідати нічого. Просто я вважаю, що таким людям, хоча їх важко назвати людьми, не місце, скажімо так, за межі своєї держави. Так, інформації багато в інтернеті, але багато із них фейк, тому що як можна таку, навіть людиною назвати не можна, змушувати співати гімн України. Це вже, скажімо так, можна зрозуміти, що це повна маячня.
Данило, а давай спочатку.
Ніхто його...
По-перше, хочеться з самого початку. Як ви в одному готелі опинилися?
Як так сталося?
От ви і, і, і їхня команда.
Е, так, це ми самі дуже здивувалися щодо цього. Це питання до організаторів. Ми в цей готель заїхали, це у нас другий збір, ми в цей готель заїхали ще чотирнадцятого числа. Ні, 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 не чотирнадцятого, восьмого числа ми заїхали до цього готелю. І ця команда російська заїхала вчора. Е, виходить, що вчора зранку вони заїхали, і так вийшло, що вчора ввечері вони і виїхали з нього.
Це зручно.
Так, окей, а з чого тоді почалася бійка? От ви, ви зіткнулися де там, в фоє готелю чи в коридорі? З чого все почалося?
Ми зіткнули, ну, важко сказати, що зіткнулися. Це все було, відбувалося на лобі.
І, і гравець цієї команди був, по-перше, в нетрезвому стані, і ми це побачили з хлопцями, хоча ми просто сиділи на лобі.
Угу.
І, так сказати, що побачили це все, як він розмовляє з працівницею готелю, як він себе поводив з нею, і прийшлось прийняти такі міри.
А як, що він казав? Це, це який демарш був, що це? Він їх грубив.
Так, по-перше, по-перше, те, що він, по-перше, те, що він пішов до, саме до жіночого туалету, це вже неправильно.
Отак навіть. Ага.
І після чого він там е, зробив дуже брудні справи після алкоголю і змушував її прибирати. Він їй, можу дослівно сказати, іди убирай, і вона йому почала англійською там щось пояснювати.
Угу.
Він, він їй відповів, сказав, що я тебе, я тебя не понимаю, скажи нормальним русским язиком.
Жесть.
І мене це дуже збісило, я це все почув, і я йому кажу, давай, іди сюди, я тобі зараз роз'ясню на твоєму ж язику.
Жесть. Йо. А, так, у нас ранкова програма, тому якось, знаєте, стримуємося трошки. А, так, окей, і, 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 і так, і як воно далі було? Він один сам там був, чи там зі своїми колегами?
Е, ні, він був, по-перше, з е, тренером, я не знаю, чи він помічник, чи тренер, чи адміністратор, не знаю, він теж був не в трезвому стані. І після чого, е, після чого ми з ним, ну, скажімо так, не тільки поговорили, він втік, і ми з хлопцями далі продовжили сидіти на лобі, після чого спустилися вже з ним, напевно, чоловік шість-сім з його ж команди, типу вже до нас розбиратися.
Угу.
Але відразу втрутились працівники готелю, сек'юріті втрутились, почали нас розбороняти. Він почав там знову цей хлопчина пригати, там, давай, іди сюди, пошли поговоримо один на один.
Ага.
Ну, його ж, його, його ж з команди і забрали його. Вони сіли в ліфт, і потім з ліфта вже почали там «Слава Росії» кричать нам, іде, ну, там, всяку нечисть, там, гадості, всякі дебіли, там, давай, пошли. Ну, і нас це зрозуміло, що це все хлопців і спровокувало.
Е,
Слухай, ну ти сказав, що як швидко не заїхали, так швидко вони і виїхали. Я так розумію, їх виселили з готелю?
Е, так, їх виселили на наступний день зранку, поки ми тренувалися, то їм сказали, щоб вони зібрали речі, і поки ми приїдемо з тренування, щоб їх вже не було в готелі.
Угу.
тобто я так розумію, що це була і реакція поліції, да? Я просто хотів спитати, як турки реагували. Тобто, я так розумію, що...
Так, поліція приїхала, поліція приїхала відразу, так, і, і на цьому, скажімо так, це все і закінчилось. І поліція чергувала цілу ніч, потім, потім коли ми на тренування з нами супроводжували нас в готелі, патрулювала поліція.
Угу.
Угу.
Ну, не, да, не давали нам змоги, так скажемо, з ними пересікатися.
А, Дань, я зараз тобі покажу, я думаю, у тебе буде змога подивитись. Sorry, що на ти так перейшов, тому що так же, знаєш, така історія, вона якось <laughs> зближує.
Так, так.
А, е, значить, це знайомий ваш.
Чуєте?
Ні.
Услышал просто, человек в
Так, так.
Так?
коридоре кричит «Слава Украине!» Я говорю: «Не, брат, слава России!» Ну и все, и пошло. В конфликте, ну, я спал вообще.
І ще раз.
Я
Услышал
Я спав.
спала.
просто, человек в коридоре кричит «Слава Украине!»
Да, да.
Я говорю: «Не, брат».
Це є, ця нечисть була теж не в, не в трез-, не в трезвому стані.
Ага.
Може, він і спав, але, як бачите, теж під руку попав.
<laughs> Прокинувся.
Почув «Слава Україні», і я тут, знаєш, такий оп, і все, як кажуть, да? Был пацан, нет пацана, да?
Ні, це повна маячня. Ми, ми, це повна маячня, ми не провокували їх, такого не було.
А...
Ми після слів «Слава Росії», це вже як і у мене, так і у хлопців, вже просто, знаєте, як так, очі у вогні, штора опустилася і все.
Дань, слухай, а тут таке питання
Ну,
Ага.
абсолютно логічно з'являється в голові, тому що ми тут собі звикли, ти інсайдер цього спортивного світу, ти знаєш добре. Ми просто, знаєш, як ззовні це, це, це дивимося. Нам здається, що росіянам зась всюди, що вони вже і в Туреччину виїхати не можуть, що вони не грають, в усіх лігах не грають.
Ну, що їм заборонили участь у змаганнях, а тут вони на зборах, виявляється.
Що вони там роблять?
я цього сказати не можу. Нас, ми вже багато давали інтерв'ю, я вже казав, що цим нелюдам не місце за межами своєї, вибачте, підарасії. Не місце їм.
А... Ні, ну нормально, ми вже розговілись тут на ранковій програмі.
Хай сидять,
Вже, вже
А, чому ж?
так, хай сидять, хай сидять в себе там, не виїжджають ні до Туреччини, хай вони не проводять ніяких зборів.
можна, дев'ята нуль нуль.
Я вважаю, що цю країну взагалі потрібно відділити від світу і хай що хочуть, там, там і роблять.
Mm. А є...
Дань, слухай, з ким у вас запланований найближчий матч? З ким ви будете грати і як взагалі вся команда налаштована на поєдинок, раз як збори вже так почалися?
До речі, у нас, у нас сьогодні гра, гра з Мактаралом, і ми до неї готуємось повноцінно.
Mm.
Вчора провели тренування, мало бути два тренування, але із-за цієї ситуації прийшлось вечірнє, вечірнє тренування відмінити, тому сьогодні вже команда налаштована на гру, всі думки лише про гру, тому цю всю ситуацію ми відкинули вже в сторону.
Ну і круто. Слухай, а тепер зосереджуйтесь на грі, вам, вам своє робити.
Молодці.
Пасибі величезне і дякую за включення. Всім своїм привіт передавай величезний від нас всіх, від усієї України, яка зараз вас дивиться. Слава Україні, Дань!
Давай скажемо так.
Так, дя...
З нами
так, дякую, героям слава. І хотілося б від цієї команди, від цього колективу висловити вдячність Збройним силам України, людям, які боронять нашу державу. І завдяки їм ми знаходимося тут. Ми від себе робимо також все можливе. Відстоюємо нашу честь, як ми можемо. Не тільки на футбольному полі, як бачите, але і по-другому.
Всюди! Дань, всюди!
ви просто, просто гідність людську
Так, так.
Данило Колесник, нападник Минаю.
відстоюєте. Дякуємо.
Пасибі за прямий зв'язок,
Дякую.
Тримайтеся, пацани, ви круті.
успіхів і гарної гри. Дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.